Сьогодні поговоримо, коли ж починає клювати карась. У зимовий період карась впадає в спячку практично в кожній з водойм. Він постійно заривається на дні або перебуває у великих ямах. Активність цієї риби починається вже навесні, коли перші промені сонця потроху прогрівають всю водойму. Причому початок активності, пошуки їжі карася здійснюються навіть тоді, коли в березні на озерах ще є крига. Однак це не закономірність, оскільки в іншому ставку карасі можуть сидіти у своїх укриттях до початку тепла. Тому важливо розібратися, від чого ж залежить така нестабільна поведінка. Найчастіше все залежить від певних особливостей конкретної водойми. Враховується розмір водойми, її дно, кількість кисню та багато іншого. Якщо йдеться про невеликі водойми, там вода ефективніше прогрівається порівняно з глибоководними ділянками. Тому активність риби настає набагато раніше. Тут клювання карася припадає на початок квітня. Якщо розглядають водойми, куди впадають різні струмки, тут дуже багато кисню, і активність підводних мешканців спостерігається упродовж усієї зими. Ще один з важливих факторів впливу – це погодні умови. Найоптимальніший температурний режим для годівлі карася варіюється в межах від десяти до дванадцяти градусів. Найшвидше прокидається від зимової спячки саме невеликий карась, вага якого не перевищує триста грамів. Багато рибалок з досвідом полюють на карасів у ставках і озерах, незважаючи на те, що водойми зі стоячою водою найостаннішими звільняються від льодової кірки. Вода досить швидко прогрівається в сонячні дні. Ба більше, навіть у період паводку тут практично не змінюється рівень води, а як відомо, саме такі процеси погано впливають на активність підводних мешканців. Як правило, позитивна поведінка риби, побачивши приманку, починається вже з середини квітня. Безумовно, все залежить від своєчасного приходу весни, рання чи пізня. Негативний вплив на активність мешканців водойми чинять різкі стрибки тиску, які призводять до того, що активність карася настає тільки на початку травня. До того ж, якщо вас цікавить, як перепади тиску впливають на рибу, дивіться, в мене про це є відео.
Якщо говорити про квітень, тоді клювання починається в обід, коли сонячні промені встигнуть прогріти водойму до максимальної температури. А до середини травня карась демонструє активність у ранковий час. Наприкінці весняного сезону ловля карася нагадує літнє клювання. Тобто, коли потрібно виловлювати рибу винятково вранці, а вдень спостерігається абсолютне затишшя. Карасі в річках можуть клювати протягом усього року, але навесні його дуже складно зловити. А основна причина – наявність каламутної води. У результаті на річці активність весняної риби залежить від того, коли відновиться акваторія.